Вітаю! З вами Катерина Литвин. Іноді через наші страхи, що тягнуться із дитинства, такі як страх втрати, відторгнення, ми починаємо прив'язуватися до людей. Ми самі створюємо залежність від важливої для нас людини. Ми підсвідомо намагаємося контролювати її, то доганяти, то відштовхувати. І так по колу. Такі відносини перестають приносити радість обом, втрачається свобода, легкість, натомість приходять очікування та напруга. Дана практика допоможе вам зняти цю напругу, розслабити хватку, відпустити важливу для вас людину, дати вам обом волю, бо воля людини священна, а також розслабити розум, відпустити думки та розслабити ваше тіло. Це не означає, що ви прощаєтесь з людиною назавжди. Ваша людина завжди залишиться з вами. А якщо піде, значить, то була не ваша людина, а дзеркало, що відобразило вам ваші травми та страхи. Розташуйтеся зручно. Ви можете сидіти, можете лежати. Розслабте свій розум. Уявіть, що ваші думки – це просто хмарки, які пролітають над вашою головою. Відпустіть їх. Не фокусуйтеся на жодній з цих хмарок. Просто спостерігайте. Розслабте своє тіло. Розслабляються стопи, розслабляються гомілки, коліна, розслабляється таз, ваш живіт розслаблений, розслабляються ваші груди, шия, обличчя.
Ваша голова, все тіло розслаблене, дихання глибоке та спокійне. А тепер уявіть себе в прекрасному місці. Це може бути ліс, галявина з квітами. Це місце прекрасне. Тут ви відчуваєте себе затишно, спокійно, розслаблено. Раптом ви бачите стежку. Вам цікаво, і ви починаєте йти цією стежкою. Навкруги щебечуть птахи, літають метелики. Ви чуєте прекрасні, чудові звуки природи. Є тільки ви та це життя навколо вас. І ось ця стежка виводить вас на чудовий берег, берег моря. І ви починаєте йти білим, чистим піском. Ваші стопи погружаються в цей пісок. Сонечко сяє, дме легкий вітерець, і ви зупиняєтесь, дивлячись на прекрасне синє море. Ви вдихаєте чисте, свіже повітря. Декілька разів ви робите глибокий вдих і розслаблений видих. Подихайте стільки, скільки вам потрібно.
Ви дивитесь на спокійну гладь моря. Вода блищить під променями сонця. Хвилі ласкають ваші ноги. Море простягається до небокраю. Воно затишне та спокійне. І тут, на горизонті, ви бачите щось, що поступово починає збільшуватись. Ви розумієте, що це наближається до вас. Тепер ви можете бачити, що це великий, красивий корабель, який прямує прямо до вас. Тепер ви можете роздивитися його, його вітрила, якого вони кольору, його різні борти, який він красивий, величний. А тепер уявіть, що та людина, яку б ви хотіли відпустити, чекає саме на цей корабель. Ось ви стоїте поряд, дивитесь один одному в очі. Якщо ви маєте щось, що сказати цій важливій для вас людині, скажіть зараз. Можливо, ви би хотіли подякувати їй за ті чудові, дивовижні моменти разом.
Можливо, ви б хотіли подякувати за той досвід, який ви отримали завдяки цій людині, за те, як ви вирісли поряд з нею. Скажіть все, що проситься прямо зараз. Обійміть цю людину, побажайте з величезною любов'ю всього найкращого. І ось ви вже бачите, що до берега припливла шлюпка. Ви саджаєте дорогу для вас людину на цю шлюпку, яка віднесе її на цей прекрасний корабель. Ви також можете покласти все те, чим би хотіли поділитися з нею, щоб життя цієї людини було прекрасним, легким, чудовим. Покладіть ті дари, які б хотіли передати їй від свого великого, чистого, люблячого серця. Це може бути щось матеріальне, а також, можливо, щось дуже символічне, що несе в собі ваші щирі почуття та любов. І ось, коли все місце заповнене, шлюпка відправляється від берега у напрямку корабля.
Відмічайте, які почуття зараз всередині вас. Можливо, це легкий сум, можливо, радість, вдячність. Що би це не було, проживайте ці почуття, відчувайте їх повністю, дайте волю цим почуттям. Ви бачите, як важлива для вас людина стоїть на борту величного та красивого корабля. Всі ваші дари лежать біля неї. Ви дивитесь один на одного і прощаєтесь. Прощаєтесь вашими думками, вашими поглядами і дякуєте один одному. І ось корабель починає відпливати. Ви спостерігаєте за ним, як він стає менше і менше і менше. Ось він вже перетворився на маленьку крапочку на горизонті цього безкрайнього моря, поки в один момент зовсім не зникає з поля вашого зору. Вдихніть глибоко, видихніть через розслаблений рот.
Ви можете бути на цьому березі стільки часу, скільки вам потрібно. Дихайте і відпускайте, коли будете готові. Зробіть ще один глибокий вдих і на видосі повертайтеся в свою чудову, затишну реальність. Відкривайте очі, відчуйте себе тут і зараз.